Ну, сьогодні, дякувати Богу, був легкий поранений, легкого ступеню поранення. Поранення отримав три дні тому. Осколок е, залетів в м'які тканини лівого передпліччя. Е, цей же ж осколок поранений сам успішно, що його, е, так сказати, вийняв. Ми провели туалет рани, тобто це захід, який спрямований на запобігання е, поширення ранової інфекції. Тобто ми роздренували рану, відмили, поставили дренаж, ввели антибіотик для того, щоб не було пересування ранової інфекції.
В саме мої посадові обов'язки входить момент того, що я дивлюся гемодинаміку, підключаю монітор пацієнта, встановлюю венозний катетер і вводю медичні препарати, які назначає лікар-анестезіолог або лікар-хірург.
Там ще була комбінована травма, струс головного мозку був, скоріше за всього, за рахунок, що десь недалеко від нього прилетіло, і симптоми також були, які проявилися через певний час. У зв'язку з цим то його і привезли до нас. По більшій часті вони інколи, якщо так через день, через два звертаються, вони сподіваються, що це все само пройде, і не завжди навіть хочуть їхати в шпиталь, а хочуть поїхати, поверніть нас, будь ласка, до побратимів. Але в деяких випадках це можливо, а в деяких випадках це тільки через шпиталь на наступний етап евакуації.
Ну, ми виконуємо заходи, які насамперед е, спрямовані на те, щоб врятувати йому життя, на те, щоб він живим доїхав на подальший етап. За час моєї роботи, за час наших ротацій, максимальна кількість днів, які ми не спали, які, які ми працювали цілодобово, ну, це було сім днів. Це, це максимум. Ну, ми всі розуміємо, для чого ми сюди прийшли, по-перше. По-друге, це наша робота, і ми готові і більше не спати, працювати, лиш би <clears throat> допомогти хлопцям якомога більше врятувати життів.
В принципі, кожен випадок, коли приїжджає, от як для медика, не як для людини, а саме для медика, то це кожен випадок цікавий. Наприклад, навіть ну, тяжкі хлопці, які приїжджають там з пневмотораксами, з пораненнями спини, з пораненнями, ну, нещодавно хлопець був з пораненням стегна, то ну, сам процес цікавий. Жалко, я б не хотіла, щоб таке відбувалося з нашими хлопцями. Але як для медика це колосальний досвід, дійсно колосальний досвід.
Хлопцям набагато важче, ніж нам зараз, де ми знаходимося.
Медикам, які з ними знаходяться, також, скажімо так, не ліпше. І вони, ну, особисто, наприклад, для мене будуть, є і лишатимуться навіть після закінчення війни героями, бо завдяки тим, що вони зараз роблять, я можу от тут спокійно в даний час, наскільки це можливо, сидіти, розмовляти, надавати їм допомогу.